На новорічні свята з варениками та пиріжками. Берестечківський психоневрологічний інтернат отримав партію благодійної допомоги – декілька тонн борошна та круп. Забезпечила установу продукцією Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів, які постійно доставляють з-за кордону допомогу військовим і цивільному населенню з деокупованих територій.
Знову приїхали мої з мого ріднього Берестечка. А діти, мій син і Яна Кінах займаються, мають же ж фірму, яка постачає на передову дуже потужно автомобілі і не тільки. І не тільки, ну дуже всього багато. Хто нам що дає, ми все приймаємо, а тоді приймаємо рішення колективно, куди ми маємо його розділити, кому воно саме більше принесе користь. Значить, ми рішили туди, люди підтримали, приїхали з Берестечка, все получать, скільки хочуть, скільки їм треба, скільки ми їм дамо.
Директор Берестечківського психоневрологічного інтернату Віталій Клемба каже, що родина Катерини Смолки багато років допомагає комунальній установі. Вони вже отримували від Асоціації перевізників та імпортерів транспортних засобів декілька партій вантажу – крісла колісні, антисептики, миючі засоби, матраси та продукти харчування.
Було приємно знову ж побувати в Катерини Іванівни Смолки на їхній організації, громадська організація Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів. Катерина Іванівна нам подзвонила, що готова допомогти нашій інтернатній установі тонну муки, тонну круп пшеничної і тонну ячної муки. Завжди нам приємно з ними працювати, вони завжди думають про інтернатну установу.
Борошно планують використати для приготування вареників і різноманітної випічки, а крупи – для гарнірів.
Вони приїхали, нам дали, дали муку і дали пшеничну ячну крупу. І так як на передову вона не піде, бо ніхто там їм варити кашів, кулішів не буде, то ми прийняли рішення віддати на будинок-інтернат Берестечко. Там люди з відхиленнями, слабі, здорові, старші, молодші. Я думаю, що їм на користь піде, і булочків напечуть, і кулішу наварять на Різдво, і все буде в них добре.
Загрузивши вантажівку борошна і круп, Віталій Клемба подякував за допомогу і попрямував у Берестечко, де на нього в інтернаті чекає майже 200 підопічних.